Всім привіт! Останнім часом нам дуже багато задають питань, чи можна отримати відсрочку автоматично. Давайте про це сьогодні і поговоримо. Умовно, про що йде мова? Тобто людей цікавить наступна ситуація. В них є підстави для відсрочки, і чи можуть вони якимось чином отримати цю відсрочку автоматично. Тут треба розуміти наступне. Автоматичної процедури отримання відсрочки її не існує. Тобто сама по собі, якщо у вас є підстава для відсрочки, ця відсрочка вам не прийде. Ну, тобто, наприклад, людина поступила, навчається, вона чи студент, чи аспірант, вона не порушила послідовність навчання, і вона може вважати, що це вже і є фактом відсрочки, що їй цю відсрочку вже дали, тому що вона просто поступила і не порушує послідовність навчання. Це не так. Тобто автоматично ви її не отримаєте. А відсрочку треба оформлювати шляхом подачі відповідної заяви в відповідну комісію при ТЦК для надання вам цієї відсрочки. Після того, як ваша відсрочка була оформлена і була вам надана, тобто ви отримали відповідний лист, ви привели до відповідного вигляду ваші військово-облікові документи, ця відсрочка відобразилась у вас в Резерв Плюс, якщо ви його собі встановлювали. От після цього вже теоретично можливе автоматичне поновлення цієї відсрочки шляхом подачі відповідної заяви, тобто без процедури подальшого її погодження. Але це на даний час умовно теоретична інформація, чи буде це реально працювати, ще поки що не зрозуміло. Тому зараз всі відсрочки потрібно оформлювати. Чи у вас там троє дітей, чи ви навчаєтесь, чи у вас догляд, чи у вас там діти-інваліди, чи ще щось, якісь підстави, чи ви сам інвалід, але військово зобов'язаний по віку, потрібно їх оформлювати. Тому на даний час автоматично нічого не відбувається. Можливо, в майбутньому наступне ваше продовження відсрочок після того, як ви її один раз оформили, якщо у вас нічого не змінюється у ситуації з відсрочкою, так, можливо, вона буде поновлюватися автоматично, в тому числі і через Резерв Плюс. Але як це буде працювати в реальності і чи буде працювати, на даний час невідомо. Тому ось така ситуація і інформація для всіх тих, хто цікавився щодо автоматичного оформлення відсрочки. Якщо вам була цікава ця інформація, не забувайте підписатись на канал. І нагадаю, що якщо вам потрібна наша допомога, то ми з радістю вам допоможемо. І записатися на консультацію з приводу будь-яких питань по мобілізаційному праву, військовому праву, по оформленням відсрочок, ви можете за телефоном нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео.